Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від компанії Stocker під номером 342. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. За своїм конструктивом він схожий на секатори від іменитої компанії Felco. Восьмим ключем розкручуються ось ці гвинти, сьомим ключем розкручується ось цей. Розбираємо його. Спочатку знімаємо пружину, відкручуємо гвинт фіксатора осьової гайки. Знімаємо цей гвинт, знімаємо фіксатор. Одразу бачимо відмінність від Felco. Отвір є овальний. Пальцями розкручуємо осьову гайку, знімаємо пластину замка. Роз'єднуємо секатор надвоє. Виймаємо осьовий. Можна зняти лезо. Для того, щоб замінити амортизатор, його можна викруткою піддіти і витягнути з своєї посадки. Амортизатори є в наявності. Також при потребі заміняється ось ця от втулка, вона з часом може розбиватись, і вона теж є як змінний елемент. На відміну від дешевих і не дуже дешевих китайських, італійських підробок, ось ці елементи в штокера якраз є добре підігнані, і тут практично немає ніякого люфта. В дешевих секаторах між цією втулкою і осьовим є дуже серйозний люфт. Для того, щоб зняти замочок, сьомим ключем відкручуємо цей гвинт. Знімаємо гвинт, бачимо, що він стоїть на фіксаторі різьби, і дуже бажано при закручуванні його використати так само фіксатор різьби. І під рычажком замка знаходиться пружинна шайбочка. Щоб зняти контрлезо, необхідно восьмим ключем відкрутити цей гвинт, і воно так само знімається і міняється. Воно теж є як змінний елемент. Тобто, по суті, оці всі деталі є змінними елементами до цього секатора. Цей секатор якраз відрізняє наявність змінних деталей від інших китайських, а також нібито італійських виробників. Так само, як і у Felco, ми бачимо ось тут на осьовому приямок для полегшення ковзання леза по контрлезу, але бачимо, наскільки менш акуратно виконаний ось цей елемент. Він несиметричний відносно осьового, ось цей приямок, тобто це є певним чином дефект виробництва. Також ми бачимо сліди не настільки акуратної фрезеровки, як у Felco. Тобто у Felco ось тут слідів фрезеровок жодних немає. Видно, що за наявністю змінних деталей цей секатор можна віднести до професійних секаторів. Ну але за певними ось такими елементами, за гіршою якістю всієї конструкції, цей секатор не відноситься до професійних. І жоден китайський секатор чи італійські, польські копії чи підробки на оригінальні Felco, RS чи Льове навіть близько не стоять до оригінальних секаторів виробників, які я перечислив. Збираємо цей секатор в зворотньому порядку. Спочатку поставимо замочок. Продягаємо гвинт замка крізь рычажок замка, підкладаємо шайбочку. Зараз в мене немає при собі фіксатору різьби, я його пізніше нанесу і ще раз закручу цей гвинт. Закручуємо цей гвинт на місце.
Гвинт закручується досить туго, там ще є старий фіксатор різьби. Втягуємо його так, щоб замочок ходив досить туго. Ось так. Самовільно він не повинен ковзати. Ставимо на місце лезо. Наносимо невелику кількість змазки на осьовий і наносимо змазку довкола осьового ось тут. Також на лезо. Збираємо секатор на осьовому. Встановлюємо на місце пластинку замка, наживляємо центральну гайку, ставимо фіксатор центральної гайки і гвинт. Люфта немає. Секатор ходить вільно. Можна підтягнути цей гвинт. Восьмим ключиком підтягуємо цей гвинт. Секатор є зібраний і готовий до роботи. Придбати секатор Stocker 342, а також змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!